Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як внести відомості до реєстру речових прав та для чого це потрібно. Про це поспілкуємося з фахівчинею управління державної реєстрації Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Тетяною Вишняк. Добрий день.
Добрий день.
Що таке реєстрація прав, речових прав і для чого це дійсно потрібно?
Ну, по-перше, реєстрація, державна реєстрація речових прав – це офіційне визнання державою самого факту існування яких, ну, будь-яких прав речових, всіх, які стосуються нерухомого майна, а також і обтяжень. Тому це важлива дуже процедура державної реєстрації. Зачасту майно, яке не було зареєстровано до першого січня дві тисячі тринадцятого року, вірніше, права на це майно, і люди позбавлені прав на юридичну захищеність, тобто вони позбавлені цього, вони позбавлені на правову, правової визначеності, можливості здійснення угод позбавлені, позбавлені доступу на кредитування, на отримання сьогодні будь-якої державної програми для, наприклад, для відновлення майна або компенсації за зруйноване майно. Тому оці офіційне внесення інформації про права – це дуже важлива процедура, бо якщо немає офіційного визнання держави, то по суті своїй людина залишається з правом користування і володіння, але він залишається без права розпорядження цим майном. Тобто оце право розпорядження – це основне для права власності. Тобто, щоб зрозуміти, що людина є власником майна, він повинен мати три чинника – це користування, володіння і розпорядження. Тому ось процедура державної реєстрації і внесення інформації до Державного реєстру речових прав – це обов'язково на сьогодні.
Потрібно дізнатися, чи ви знаходитеся в новому реєстрі.
Так, це обов'язково. Якщо інформація все ж таки наявна в реєстрі прав власності, який діяв до першого січня дві тисячі тринадцятого року, людям легше внести інформацію до Державного реєстру речових прав. Тому що інформація з реєстру прав власності – це також інформація, яка, ну, яка є актуальною і яка носить інформаційний характер, і чи, з якої можна взяти інформацію і внести її до державного реєстру, тобто перенести ці дані до нового реєстру. Якщо людина звернеться з заявою і до державного реєстратора, подасть усі документи, необхідні для державної реєстрації, то це можливо просто перенесення цієї інформації.
Тобто ви самостійно не можете перенести старого реєстру до нового без
Ні. Ні, ви все, все вірно ви зрозуміли, неможливо це зробити, це тільки повинна людина звернутися.
фізично до вас прийти.
Так, фізично до, до державних реєстраторів людина повинна звернутися або безпосередньо до державного реєстратора, наприклад, як у нас в районі в Сумському, або до, до ЦНАПу.
Заяву також це проводять ще нотаріуси, і державні, і е, приватні нотаріуси. Це також є державні реєстратори, які уповноважені проводити державну реєстрацію. Е, відповідно до закону, це також є державні реєстратори. Тобто людина може також звернутися до нотаріуса. Зараз держава також облегчила цей процес. Тобто майно, яке було зареєстровано до першого січня дві тисячі тринадцятого року, тобто людина отримала власність до дві тисячі тринадцятого року, до першого січня, люди можуть через Дію подати таку заяву, долучивши до неї усі документи, сканкопії. Вони повинні бути однозначно засвідчені цифровим підписом. Ну, тобто це обов'язкова умова. Багато буває відмов по цих заявах, бо люди не зовсім коректно заповнюють заяви, оформлюють. Але вони, ну, буває таке, звертаються до нас, ми їм допомагаємо. І, тобто це швидше.
Швидший процес все ж таки фізично чи через Дію? Прийти до вас фізично там,
Одна, однаково, хоч так, хоч так, через Дію просто це, це коли права виникли до першого січня і не треба о, проплачувати, тому що ті права, які виникли, зареєстровані до першого січня дві тисячі тринадцятого року, вони перереєструються безкоштовно. Тобто не треба платити адміністративний збір. І через Дію це, ну, де, я бачу, що, що люди оформлюють такі заяви навіть вночі. Ну, тобто не треба йти до ЦНАПу, там у нас зараз тривога за тривогою або сутками тривоги, да, тому е, не треба е, в черзі стояти, таке інше. Дія, будь ласка,
якщо після тринадцятого року, то потрібно сплатити скільки?
потрібно сплатити адміністративний збір. Е, ну, загалом це триста гривень зараз, але треба дивитися по кожному окремо. Тобто це на сайті Східного міжрегіонального є е, таблиця, тобто по кожній реєстрації, навіть по нотаріальних діях, там все є розписано.
Ви сказали, що ті люди, які подають заяви через Дію, іноді отримують відмову. У зв'язку з чим, що неправильно заповнюють, як?
Так. Зараз скажу. Наприклад, деякі люди не розуміють, що якщо права виникли до першого січня дві тисячі тринадцятого року, але вони не можуть підтвердити, що вони зареєстровані, ну, наприклад, Бюро технічної інвентаризації реєструвало до, перш, там, до певного часу на паперових носіях. Тому інформації в старому реєстрі, як ми кажемо, не, вона відсутня. Тобто її немає, і державний реєстратор не може перевірити, чи було зареєстровано право власності, чи не було, чи воно відсутнє. Тому е, люди не проплачують цей збір, вони подають документи, але державний реєстратор для того, щоб упевнитися, що це право виникло і воно зареєстровано до першого січня, він повинен е, перевірити і повинен взяти на себе заяву. Але за, е, законом передбачено, що у разі відсутності оплати, наприклад, відсутності оплати, державний реєстратор взагалі не може прийняти будь-які документи. Тому він відмовляє взагалі прийнятті такої заяви.
І тоді потрібно прийти фізично.
Да, тоді потрібно прийти фізично.
Як перевірити, чи дійсно ми є в реєстрі? Чи от моя оселя, ваша оселя, кожного з нас? Чи можна телефоном зателефонувати, чи треба тільки фізично?
Це ні. Ні, телефоном неможливо, це тільки фізично.
Хоча інформація доступна, загальнодоступна, вона ніким не схована, відкрита, доступ кожен.
Відкрита. Тобто кожен може зайти і подивитися.
Кожен може зайти, сплатити певні кошти і отримати інформацію по будь-якому майну, яке є в наявності, адресі, по, по будь-якому.
По своєму чи й по всіх?
Навіть прізвище, яке ви хочете, прізвище пишете. Якщо ви знаєте код Е Д Н, будь ласка, якщо не знаєте, просто про, по прізвищу, ім'я, по батькові. Просто ця інформація, вона буде коштувати, ну, якусь певну суму, але не невелику, я вам зразу скажу, це невеликі кошти. <laughs> І також інформацію можна отримати як фізично, ну, тобто людина особисто приходить і пише заяву на отримання такої інформації, запит на інформацію з державного реєстру, або це в онлайні дуже доступна процедура, через Дію, все, будь ласка, ви все можете отримати.
Які документи потрібно принести, коли ми приходимо фізично?
По-перше, зразу скажу, що кожний випадок – це окремий. Тому загальний – це заява, вона оформлюється через реєстр. Тобто не потрібно людині писати там щось, оформлювати, записувати. Ні, вона зразу реєструється в реєстрі. Це оформляє або адміністратор ЦНАПу, або державний реєстратор. Документ, що підтверджує право власності. Що це може бути? Може бути договір даріння, договір міни, договір е- купівлі-продажу, свідоцтво про право власності, свідоцтво на спадщину, а, або це акт державний, наприклад, на землю, на земельну ділянку, або це може бути рішення суду. От, ось ці документи – це такий загальний пакет документів, про який я хочу сказати. Інколи це був, ну, наприклад, це нова будова, там взагалі інший пакет, тобто тут треба по кожному об'єкту окремо розмовляти, але те, що я кажу, на загальному це ось такі документи. Далі, технічний паспорт. А чому технічний паспорт? Ну, я вважаю, він обов'язковий, на сьогодні особливо. Бо е, законом, е, нашим законодавством передбачено, що в державному реєстрі обов'язково зазначається загальна площа житла або якоїсь споруди, так, будівлі, таке інше. Тому якщо в документі про право власності відсутня загальна площа, то вона повинна хоча б підтверджуватися технічним паспортом. На сьогодні технічний паспорт взагалі є обов'язковим, бо він робиться зараз в, в електронному вигляді, тобто там державний реєстратор, ну це така процедура більш для державних реєстраторів, тобто державний реєстратор, отримавши через код, отримує такі електронні технічні паспорти. А, але е, зараз законодавець передбачив, що в умовах військового стану технічні паспорти у цього нового зразка електронного можна не робити у разі, якщо у вас є в наявності старий той паспорт, який ви колись там робили, і е, потім, поки, поки у нас є військовий стан, ці паспорти ми приймаємо, державні реєстратори не можуть зобов'язати вас зробити новий технічний паспорт. Це люди повинні розуміти, бо я знаю випадки, коли державні реєстратори вимагають від людей оформлення нових технічних паспортів. Я розумію, для чого це робиться, бо це наповнення місцевого бюджету, ми всі це розуміємо.
Це додаткові кошти
Да, це додаткові кошти, тому, а для людей це навантаження, тому що технічні паспорти дуже багато коштують, ну дуже. І люди зараз в умовах цих умовах, ну не всі можуть собі дозволити зробити технічні паспорти. Далі, паспорт обов'язково, щоб людина підтвердила свою особистість, а також ідентифікаційний код. Зараз багато людей можуть сказати, а якщо немає І Д Н, ну тобто кода нашого. Проблема в чому? Зруйноване майно. Людина хоче подати заяву для отримання відшкодування, а вона не може, тому що тільки через код підтверджується вся інформація.
на відшкодування.
Тільки через код. Далі. Документ про оплату адміністративного збору, я вже казала, якщо майно зареєстровано до першого січня, то оплата безкоштовна. Все це безкоштовно робиться, але якщо після, то там вже оплата йде відповідно до того, яку державну реєстрацію ви або внесете, вносите зміни, або це обтяження, або там, ну, тобто деякі моменти. І також додаткові документи. Ну, наприклад, якщо власників у вас не один, а декілька власників, то по всіх власниках повинна бути там і паспорти, і таке інше підтвердження, або згода, наприклад, якщо це спільна сумісна або спільна часткова власність. То
Вони всі мають прийти, бо це було моє таке питання. Якщо багато проживає в одному будинку, кожен має свою частину, але е, не поділені частини.
вони, вони можуть прийти не одночасно, але прийти повинні кожен. Наприклад, через Дію неможливо подати заяву, якщо вас багато, і е, ви разом не подаєте заяву. Це неможливо.
А якщо така ситуація, наприклад, два власника будинку проживають, а одного вже нема, наприклад, в живих,
Якщо, наприклад, будинок на двох, на дві квартири, як то кажуть, да, поділений на дві, але одна квартира там є власник, у другої помер власник. І людина звертається за своїм, за своєю власністю, вона реєструє своє право власності. Якщо у них, наприклад, спільна часткова власність у, у, і у померлих, то я би радила, радила, я не можу зараз сказати, про що, як треба або не треба, це кожний випадок окремо треба дивитися на документи. Але я би радила людині звернутися за поділом, виділом, не поділом, виділом своєї частки з оцієї спільної часткової власності через суд.
це через суд?
Це тільки через суд. Якщо б людина оця жива була друга, то тут можна було б згоди дійти до договіром. А хочу ще наголосити, на сьогодні, якщо вдруг людина померла і право не зареєстровано, ну, може бути таке, але є спадков, спад, спадкоємці, є, да? А, тобто відкрита спадкова справа, то спадкоємці можуть зареєструвати право власності за померлою особою. Але для того, щоб зареєструвати, вони повинні взяти документи правоустановчі, тобто там, що, на підставі чого у того була власність, І витяг зі спадкового реєстру про те, що людина, що вони дійсно спадкоємці по цьому майну, і вони хочуть, наприклад, отримати, тобто зареєструвати права для того, щоб отримати потім спадщину. Тому що без реєстрації, без цієї, неможливо оформити спадщину. Для людей я раджу звертатися спочатку за консультацією до фахівця, а потім вже йти на реєстрацію. Тому що дуже багато, коли люди приходять до державного реєстратора, приносять неповний пакет документів, потім державний реєстратор зупиняє, це термін тридцять днів, пише, що людині зібрати які документи, він, е, ну,
А чому тридцять днів?
ну, законом передбачено, до тридцяти, тридцяти днів зупиняється, да, зупиняється.
На збір?
А потім через тридцять днів, якщо людина не встигла щось донести, це відмова іде, і це законом передбачено. Тобто тому я раджу
Тобто від першого приходу
з, з моменту отримання рішення про зупинення. Ну, тобто, наприклад, е,
сьогодні ми прийшли і принесли не весь пакет документів. У нас є тридцять днів.
да. Ну, е, ні, ні, не так. Сьогодні ви прийшли, <laughs> от, здали пакет документів, зареєстрували заяву.
Так.
Державного, державного реєстратора є п'ять днів для того, щоб розглянути вашу заяву і прийняти будь-яке рішення. Тобто це може бути рішення про відмову, про зупинення або про державну реєстрацію. Державна реєстрація – це добре, це коли все, все файно. Якщо у нас є зупинення, то державний реєстратор перевіряє наявність усіх документів і бачить, що якогось документа не хват... ну, тобто його не вистачає, да, і людині потрібно звернутися, там щось зробити, десь щось взяти, якусь довідку і таке інше, або технічний паспорт, або ще щось.
Не вистачає.
І людина, людині дається термін тридцять днів. Люди, ну, не встигають, деякі не встигають, можуть не встигнути зробити там певні документи.
Тобто і шанс втрачено.
Шанс втрачено, да, і проплата втрачена. Тому що
А поновити далі після тридцяти цих днів, якщо людина не встигла?
е, ні, поновити ні, але звернутися ще раз можна. Тобто відмову отримали і...
Розпочати і знову розпочати новий процес на отримання.
Да. Да. Люди е, мають можливість звернутися, ну, наприклад, ті, які соціально незахищені слої населення і В П О наші, вони мають можливість звернутися до бюро правової допомоги безкоштовної. Вона у нас в місті працює і дуже добре працює, тому, будь ласка, е, там вам допоможуть зібрати весь пакет і йдіть, реєструйте. Якщо ви отримали відмову, це не є, це не, ну, не треба там, я не знаю, хвилюватися і таке інше. Відмову завжди можна, по-перше, можна оскаржити. Якщо ви вважаєте, що державний реєстратор порушив ваші права і щось, щось там, ну, застосував норми, тому що, дивіться, закон України про державну реєстрацію, він, там двадцять четверта стаття, вона Має вичерпний перелік обставин, по яких державний реєстратор може відмовити. Не може бути інших, там то, то, тобто тільки ті обставини. Якщо ви бачите, що державний реєстратор застосував якусь, якийсь з цієї статті пункт, але ви вважаєте, що він неправомірно його застосував, що ви вважаєте, що всіх документів достатньо, це не є перепоною для того, щоб звернутися зі скаргою або до суду. Ну, спочатку я б радила звертатися до, зі скаргою до територіальних органів Міністерства юстиції, наприклад, до Східного міжрегіонального, або до самого Мін'юсту, коли, наприклад, це стосується порушень прав при вже наявній реєстрації права власності, тобто вже зареєстрована право власності, а ви друга особа, яка вважає, що права третьої особи зареєстровані невірно, а й порушили ваші права, то ви можете скасувати таку реєстрацію, тобто не скасувати, а анулювати її. Це можна оскаржити до Міністерства юстиції. А якщо це стосується рішення про зупинення, рішення про відмову або рішення про е, невиправлення технічної помилки якоїсь там державний реєстратор не виправив технічну помилку, це все можна оскаржити до Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Скарга розглядається всього-навсього тридцять днів, в деяких випадках до сорока п'яти, це коли вже ну, просто там немає якихось документів.
Що це надає? Які переваги, що житло те чи інше знаходиться в реєстрі?
Ну, по-перше, <laughs> давайте так, зараз. Це, по-перше, захист права власності. Це по-перше, тому що а, коли інформація є в державному реєстрі, її дуже важко від, ну, тобто змінити її. Для того, щоб змінити права власності в реєстрі, це повинна, ну, там, повинні бути певні такі моменти, і дуже важко це зробити. Тому е, захист, по-перше, це ваш захист. По-друге, ви не зможете продати, передати, подарити, обміняти це майно, тому що я вам казала, е, у нас немає чинника розпорядження майна. Тобто, да, ми користуємося і ми володіємо цим майном. Тобто, я, моя квартира, я туди приходжу, я там плачу за неї, все це я користуюся. Але я не можу з нею нічого зробити. Ні стіночку знести, ні там поставити якийсь камінчик там, або ще щось. Тобто я цього всього не можу зробити, бо я не є розпорядником такого майна. Отримати компенсацію за зруйноване майно ви не зможете. Або отримати компенсацію на е, встанов... е, господи, відновлення майна також неможливо. Навіть якщо людина втратила свої документи, це не говорить про те, що вона не зможе встановити свої права. Ні. Е, якщо інформація є в реєстрі прав власності, це добре.
Це, тобто, у нас також законом передбачено, що у разі наявності інформації в реєстрі прав власності або в державному реєстрі речових прав, це дає людині можливість не хвилюватися по втрачених документах. Але якщо, наприклад, у вас були документи в паперовому вигляді і реєстрація відбувалася в паперовому вигляді в органах Бюро технічної інвентаризації, тут вже важче, тому що тут треба йти через суд. У нас дуже багато зруйнованого майна і є вже приклади, коли люди е, порушують оцей порядок, е, порядок до, до отримання коштів за зруйноване майно. Чому? Не е, люди, е, зареєструвавши майно, право власності, вони не чекають отримання коштів або сертифікатів на, на придбання нового майна, і вони йдуть до державних реєстраторів, припиняючи своє право у зв'язку з тим, що майно зруйноване. Коли доходить діло до того, щоб отримати кошти, а їм Дія каже: ні, а ви вже не власник майна, ви вже його припинили. І це такі випадки вже є в Сумах. Я не знаю, чому люди, ну, не звернулися до когось там, не отримали якусь правову консультацію.
Консультацію.
Да. Я не знаю, чому це так трапилось, але дійсно є такі випадки. Тому, будь ласка, не, не порушуйте цей ход. Тобто спочатку зареєструвати майно в Державний реєстр речових прав, а потім вже після того, як ви вже від держави отримаєте кошти, тільки після цього у нотаріуса при оформленні нового житла, ну тобто нового придбання житла, тільки після того ви припиняєте права на своє житло в електронному вигляді.
Людина, якщо сама фізично не може, вона може комусь передати документи?
Так, дійсно, дійсно. Документи, дору... можна доручення дати, довіреність. Це може бути навіть через сільську раду оформлена довіреність, вони знають, як це робити. А вот, вона прирівнена до нотаріальної довіреності. Тому, будь ласка, це все можна зробити. Можна дати комусь доручити, і людина прийде і оформить.
Що робити з житлом на окупованих територіях?
Зараз все те ж саме, що і з неокупованими територіями, але є окремі певні такі моменти, що реєстрація майна, яке знаходиться на окупованих територіях, реєструється тільки на Україні, на Україні. Ну, тобто там, де немає окупації, тільки за законами України. Ви навіть можете те майно продати. Навіть продати або подарувати. Тобто все це відбувається, але на території України.
Я вам дуже дякую за таке ґрунтовне роз'яснення, за те, що ви завітали до нас у студію. Сподіваюся, що усі громадяни у нас свідомі і вони зареєструють своє майно у реєстрі.
Всім глядачам, слухачам бажаю мирного неба і, по-перше, не нехтуйте своїми правами.